Дорогі друзі, представляємо навчальний посібник «Українська мова. Буквар» у п'яти частинах авторки Марії Чумарної. Зміст навчального посібника відповідає типовій освітній програмі МОН України, розробленій під керівництвом О Я Савченко. Він реалізує визначені державним стандартом початкової освіти змістові лінії. Взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо медіа, досліджуємо мовлення, театралізуємо. Показовим є спрямованість посібника на реалізацію компетентнісного, діяльнісного, особистісного зорієнтованого, комунікативного та системно-функційного підходів до навчання української мови. Успішне навчання за посібником забезпечить логічність, послідовність й наступність викладу навчального матеріалу, зінтегровані функції букваря та робочого зошита, пропису, наявність вправ та завдань, які сприяють формуванню фонематичного слуху та артикуляційних навичок, наявність яскравих ілюстрацій для моделювання ситуацій спілкування, опори для виконання завдань з усного та писемного мовлення. Різноманітна тематика текстів, що мають великий пізнавальний, розвивальний і виховний потенціал, наявність завдань творчого та ігрового характеру, наявність завдань різних за ступенем складності, які уможливлюють організацію диференційованої роботи в парах і групах, наявність аудіосупроводу. Посібник містить чіткий апарат орієнтування. Пропоновані умовні позначення відповідають віковим особливостям першокласників. Навчальний посібник розроблено з урахуванням інноваційних педагогічних технологій відповідно до трьох періодів навчання грамоти – добуквеного, буквеного та післябуквеного. Робота з посібником у добуквений період спрямована на розвиток усного мовлення учнів, слухання, розуміння, говоріння, ознайомлення зі звуками української мови, голосними та приголосними, практичне ознайомлення зі словами, назвами предметів, ознак дій, формування понятійного кола, пов'язаного з довкіллям учня-учениці, побудову запитань та відповідей, вироблення навичок ведення бесід, діалогу, висловлювання власних вражень, формування світогляду дитини на основі українських народних казок, підготовку руки до оволодіння письмом, написання елементів букв.
Методичний апарат посібника містить завдання та запитання, спрямовані на набуття досвіду, застосування набутих знань і умінь, на організацію самоаналізу, самооцінки, самопізнання, що створюють передумови для співпраці. Зміст навчального видання спрямований на формування вмінь спілкуватися, оцінювати вчинки, висловлювати власні міркування. Методично доцільною і практично ефективною є розроблена система завдань і вправ, яка забезпечує розвиток навичок активної роботи зі словом. Посібник спонукає до навчально-пізнавальної діяльності. Завдання для розвитку мовлення і критичного мислення представлено у достатній кількості. Запропоновано різні засоби для самостійної, фронтальної роботи, достатньо завдань для роботи в парах і групах. Робота з посібником у буквений період спрямована на ознайомлення з друкованими і рукописними буквами української абетки та звуками, які вони позначають, вироблення навичок читання складів, слів із поступовим ускладненням їх звуково-складової структури, навчання письму малих та великих літер українського алфавіту, ознайомлення з основними з'єднаннями букв, вправляння у звукобуквеному аналізі слів, побудові звукових моделей, удосконалення читання складами, вправляння в читанні цілими словами, правильному інтонуванні речень, практичному засвоєнні розділових знаків, роботу над письмом слів, речень, невеликих текстів, виконання творчих аналітико-синтетичних вправ для утворення слів.
Система завдань та вправ забезпечує оволодіння навичкою читання та письма. Розглянемо тему звуки В, В, буква В. Спочатку учні аналізують слово «ведмідь», визначають перший звук у слові, називають букву, якою він позначається, розглядають друковані і рукописні літери. Далі визначають і практично позначають місце звуків В, В у поданих схемах. У наступному завданні запропоновано з'єднати малюнок з відповідними звуковими схемами. Потім переходять до утворення та читання складів, слів, друкування. Практичні завдання дають можливість не лише виробляти навички читання і письма, а й формують уміння спостерігати, приводити різні дослідження. Пропонований навчальний посібник сприятиме формуванню функціональної грамотності першокласників, стійкої мотивації до читання завдяки добору простих і зрозумілих текстів, що послідовно розвивають і поглиблюють понятійне коло учнів, розвитку комунікативних умінь, вихованню духовно багатої особистості. Зразки українського фольклору, приклади традиційної української культури, побуту доречно доповнюють посібник. Розвиток творчого мислення та уяви учнів забезпечується засобами мовної гри, театралізації. Для роботи у післябуквений період представлено багатий фольклорний матеріал, прислів'я, приказки, казки, байки, пісеньки, завдяки якому учні пізнають найголовніші закономірності співжиття людей у соціумі, відповідальність за власні вчинки, за збереження природи, розуміють важливість українського слова, рідної мови в житті людини. Дібрано завдання та вправи для вдосконалення навичок написання літер, слів, речень, невеликих текстів. Запропоновано практичні завдання різної складності, цікаві творчі вправи.
Авторка використовує різні способи інтеграції видів діяльності, методи, прийоми, організаційні форми, зорієнтовані на активізацію комунікативної, читацької та інших ключових компетентностей, розвиток особистості учня-учениці засобами різних видів мовленнєвої діяльності, сприймання, уяви, мислення. Посібник містить методично цінний ілюстративний матеріал, вирізняється новизною підходів до виучуваного матеріалу. Завдання наповнені цікавою і корисною для першокласників інформацією, формують їхню здатність до використання здобутих знань і вмінь у навчальних і життєвих ситуаціях. Дякуємо за увагу!